Отже, у нас питання до вас усіх.
Доброго дня.
От ми щойно зробили такий зріз ситуації по регіонам, підготовки до зими.
Розпочали, звісно, з Києва.
Як ви оцінюєте, наскільки сьогодні адекватно влада реагує на ті виклики, які в їхніх регіонах перед ними ставить підготовка до опалювального сезону? Отже, будь ласка, хто розпочне? Пане Олександре, будь ласка.
Да, якщо дозволите, і прокоментуючи сюжети, дуже гарні сюжети, на мій погляд, і центральна, і муніципальна влада реагують адекватно. Дивіться, якщо говорити по країні в цілому, з резервного фонду 1,4 мільярди гривень вже передбачено на закупівлю різного обладнання. Цим буде займатися ДСНС у разі виникнення аварійних надзвичайних ситуацій з можливістю використання такого обладнання будь-якою громадою, де виникне аварійна або надзвичайна ситуація, для того, щоб мешканці не залишились без тепла, гарячого водопостачання або світла. Розраховано таке обладнання десь від 100 до 200 тисяч мешканців одночасно можна забезпечити. Це перший момент. Другий момент, дуже важливий, про що не говорили тут, 14 мільярдів гривень відповідно законами України передбачено на погашення так званої різниці в тарифах. Це підтримує комунальні підприємства в такий складний опалювальний сезон. Ми сподіваємося, що парламент ще схвалить 24 мільярди гривень виділення коштів. Це кошти з державного бюджету, і вони йдуть на підтримку підприємств теплопостачання. Не тільки для того, щоб не підвищувалися тарифи, а й щоб компенсувати різноманітні дефіцити фінансових ресурсів, які виникли через пошкодження тих чи інших об'єктів теплопостачання. Я хочу звернути вашу увагу, що на сьогодні у нас близько 400 об'єктів критичної інфраструктури, яке забезпечує теплопостачання, гаряче водопостачання, зруйновані ракетними ударами. Передбачено виділення по таким масштабним об'єктам, як Чернігівська ТЕЦ, Охтирська ТЕЦ, Кременчуцька ТЕЦ, по 100 мільйонів гривень. Якщо говорити про Харків, який був згаданий сьогодні в сюжеті, там теж зруйнована ТЕЦ. Місцевого бюджету вже виділено на відбудову 60 мільйонів гривень, і ми очікуємо, що уряд найближчим часом виділить 70 мільйонів гривень. Саме головний момент. Ще в минулому році Між центральною владою і Асоціацією міст України був підписаний меморандум про те, що тарифи для населення і бюджетних установ не мають зростати. Зараз це вилилося в закон України вже, де зафіксовано незростання тарифів, але є проблема по зменшенню абонентів, які або виїхали, да, або їх приміщення зруйновані. На це спрямовується державна фінансова підтримка. Але є ще наступний момент, що постановою Кабінету міністрів у нас вже в Україні запроваджено зменшення на 10% обсягів споживання газу. Ми за літні місяці під головуванням міністра регіонального розвитку пана Чернишова було проведено декілька нарад, прийняли участь 163 сільських, селищних, міських голови, у кого є централізоване теплопостачання. І, в принципі, план по 10% зниженню обсягів споживання газу нам вдасться виконати. За рахунок заходів енергозбереження, тепломодернізації, переходу на альтернативні джерела споживання. І в нас є домовленість з Мінекології про те, що будуть спрощені порядки проходження отримання дозволів для котелень, які переходять на альтернативні джерела. Сподіваємося, що громади, в основному це невеличкі громади, можуть безперешкодно. Дуже гарний сюжет по Житомиру, і я сподіваюся, що так само буде по Івано-Франківській області, по Рівненській, по Волинській області, по Чернігівській області. І громади зможуть використовувати сухостій, тобто деревину, для того, щоб забезпечити свої відповідні котельні. Майже 400 об'єктів критичної інфраструктури, які знаходяться в містах, на сьогоднішній день зруйновані. Триває їх відбудова. Виділення коштів з резервного фонду по 100 мільйонів гривень на Чернігів, Охтирку, Кременчуг – це невеликі кошти. Це потрібні кошти, але невеликі кошти. Зараз потребує таких коштів на відновлення Харків. Це влягає загальні відсотки по готовності до опалювального сезону. Другий момент. Ті 1,4 мільярди гривень, про які ми декілька разів говоримо на ефірі. Це кошти не на підтримку комунальних підприємств. Це кошти якраз таки на закупівлю обладнання, яке буде використано у разі виникнення надзвичайних ситуацій. Пан Поворозник говорив про мобільні пункти обігріву. Ми говорили з вами тут неодноразово про відповідні котельні. Для великих і середніх міст Тільки у разі надзвичайної ситуації, тільки це обладнання може врятувати ситуацію, коли система не розморозиться. От на це треба звернути увагу. Що стосується загальної підготовки комунальних підприємств, то їм необхідні кошти. І тут колега мій Андріан говорив про те, що як впливати або не впливати на недобросовісних споживачів. Справа в тому, що постановою Кабміну вже на 10% зменшено обсяги споживання газу, незалежно від того, який це буде споживач. Включений режим економії, як у всій Європі. Я вам хочу сказати, що в нас ще це лагідний режим економії, тому що є багато європейських країн, які запровадили і 15, і 20, і дехто 30%. Оце ті заходи, які в цілому, тобто зменшення споживання газу, диверсифікація ресурсу, що стосується вугілля, мазута, торфу, деревини, тобто перехід на альтернативку, навіть таке місто, як Житомир, яке рахується як великим містом, вже закінчує роботи по підключенню нових котелень, які будуть працювати на альтернативці. А це теж зменшення, відповідно, споживання газу. І на це треба звертати увагу. Якщо ми говоримо безпосередньо про мешканців, то ті, хто мають ОСББ, вони певним чином в більш вигідному становищі, тому що можна і індивідуальні теплові пункти встановити, запросити спеціалістів, ну це і в інших багатоквартирних будинках, з тепловізором перевірити втрати, провести заходи термомодернізації. Неважливо, чи це державна програма, чи це муніципальна програма, чи це може відповідно ОСББ самостійно за власний кошт підготуватися до проходження опалювального сезону. Ми з ДСНС 22 серпня цього року провели спільне засідання і кожному муніципалітету надіслали такий алгоритм дій у разі виникнення нештатної ситуації. Це по-перше, тобто муніципальна влада має алгоритми дій. Тепер, що стосується наших громадян, я зосереджуся на багатоповерхових будинках, тому що в приватному будинку набагато легше. Є два типи багатоповерхових будинків, де є ОСББ створено і де немає ОСББ. В принципі, перша порада. У вас ще є час і є можливість встановити індивідуальний теплопункт. Це робиться в підвалі. Другий момент важливий, незалежно від того, в якому будинку ви живете. Ви можете або це зробити самостійно, або викликати майстра з тепловізором перевірити, де у вас йдуть втрати тепла. Це не дуже дорога послуга, і це можна зробити навіть самостійно. Якщо це ОСББ є, це робиться централізовано. Третій момент. Тут багато говорили про те, що резервні засоби електрообладнання. В першу чергу, що ми радимо, перевірте спроможність, потужність ваших мереж. Четвертий момент. В підвалах так само можна встановити відповідні генератори, які зможуть забезпечити будинок резервним електропостачанням у випадку надзвичайної ситуації. Звісно, ще один такий, ну, загальний момент – мати електроліхтарі з теплим світлом, акумуляторні, не батарейні, які допоможуть, принаймні, в момент хтось має там спуститися вниз, налаштувати, запустити будинок. Ну, звісно, елементарні, коли ви встановили тепловізором, де у вас йдуть тепловтрати, це або під'їзд, або у вас, відповідно, в квартирі, ви можете провести елементарні засоби теплозбереження. Оце можна вже зробити до 15 жовтня абсолютно кожен мешканець багатоповерхівки, незалежно від того, чи є в нього ОСББ, чи немає в нього ОСББ, скооперувалися, зробили ці заходи, генератор, потужність мереж, відповідно, перевірка ІТП, і це всі ці речі, які не так дорого коштують.